Я единственный vlog, который я вот смотрю, это твой. <gasps> О, я это сказала, все.
О Коломієць vlog. В цей прекрасний вечір ми з Анею вирішили сходити на прем'єру якогось фільму.
Со Стэтхэмом.
На який фільм, Аня?
Я механик.
В яких він фільмах знімався до цього? Бо я щось не в темі.
<laughs> Механик один.
А це друга частина.
<laughs> Это. Я бы снялась в фильме со Стэтхэмом, даже если бы меня на 10-й секунде убивали, но у нас был бы прощальный поцелуй. <laughs>
Після фільму скажемо свої враження.
Да ты все равно пока смонтируешь, уже 5 следующих частей выйдет.
Ну да. Та в мене просто дуже багато відео, і я не встигаю. Я в першу чергу роблю з фестивалів.
Ой, это так замечательно, я так рада за тебя, ой, безумно рада за тебя, молодец, Саша.
Дощ! Дощ.
<laughs> Нам очень приятно.
Ура! Ой.
Мы взяли холестерин, углевод.
Що треба брати в кіно? Попкорн. Зараз Наталі нам скаже, чи сподобався їй фільм.
А мені сподобалась друга частина краще, більше, ніж перша частина, тому це буває доволі рідко.
Це друга частина була?
Да. Але Стетхему пора вже підвищити свою кваліфікацію, і він вже був і перевізником, і механіком, і ким ще захисником він вже був. Пора вже стати політиком і творити щось в Верховній Думі, да?
А мені сподобалась Джесіка Альба. Дякую.
Джесіка Альба? Вона була у цьому фільмі. Жартую.
<laughs> Все, значит так.
Так, зараз Аня вийде, і я скажу про фільм, все, що я думаю.
Поехали. Ну не надо, не надо. Пусть люди посмотрят, сходят. Ага.
Ну, сенс, як завжди, все заради жінок.
Ага. Ну, это хорошо.
Мені сподобався фільм, якщо коротко, і Джесіка Альба в ньому. А ти що?
Мне сподобався Стетхем и фильм. Немножко.
Це був допрем'єрний показ фільму, і на нього запрошуються різні відомі люди. Про Джей-Зі, слухай.
А о, расскажи мне про жизнь.
Один чувак з Білої Церкви Який вчився, ходив до нашого гітариста Павла вчитися на гітарі.
Сейчас будет какая-то веселая история невероятно.
Він переїхав жити в Штати, затусив там з Jay-Z.
Так. Так. Как вот можно затусить с Jay-Z?
Ну, Аня. І він їде з ним в тур, от там кудись там.
Играть на гитаре?
Не знаю, що він там буде робити, але їде з ним в тур там кудись, ну, великий тур у Jay-Z.
Вообще круто.
Дзвонить він там по скайпу Павлу і каже: "Павло, ти мене от навчив, я тобі хочу подарувати гітару".
Так, а я тобі дам гроші, да? Вот это молодец.
І дарує йому там суперкрутий Gibson Les Paul.
Блин, какая крутая история, мне нравится. Это типа конец vlog, да, уже такой?
Ну, не кінець може.
<laughs> Не, ну я-то лайкну, например. Так, вот потому что вот мы с тобой друзья. <laughs> Я единственный vlog, который я вот смотрю, это твой. <gasps> О, я это сказала, все. <laughs>
Ой, Саша, я смотрю все твои, только твои влоги.
Только твои влоги, да. Да, я могу это сказать, кстати. Ну, просто ты же мне сейчас вот заплатил деньги за это.
Скажи, підписуй.
Я могу сказать реально бесплатно сейчас.
Давай.
Значит, все нормально. Я в безопасности. Никто мне не угрожает. Я говорю то, что сейчас говорю, абсолютно по своей воле. Я смотрю. А давай ты сейчас будешь, ну, просто рукой поправишь мне волосы. Поправь мне волосы, пожалуйста. А, всё, <laughs> я поняла. Я смотрю влоги только Александра.
Хорошего всем настроения, пожалуйста, располагайтесь, да, и буквально через 10-15 минут мы начнем.
Щойно ми були на презентації нового сезону програми "Світ на виворіт". Да.
Да, мир наизнанку, да.
Це все проходило в Федорів Хаб. Там було все дуже круто, все так дуже класно пройшло. Аня собі намалювала махенді.
Не, на самом деле, действительно очень классная вечеринка, да.
Ані хною там намалювали.
Видно? Видно, видно.
Угу, отаку штуку. І після цієї вечірки ми вирішили ще добитися і сходити в кіно. Бо в кіно сьогодні показують Тома Хенкса. Це
Если я ничего не перепутала, то да.
Том Хенкс просто, Аня, один з улюблених моїх акторів. А який твій улюблений фільм з Томом Хенксом?
Форрест Гамп.
А в мене "Термінал".
Ой, терминал тоже красавец.
А?
Так, ми знову прийшли з Анією в кіно і зустріли знову тут Наталі. Це все буде в одному влозі?
Ні, щоб ви знали, що він підійшов до мене і сказав: я знав, що ти тут будеш. Знаєш, з такою інтонацією, ніби він думав, йти чи не йти на цей фільм.
Я думав і ти.
Настя також прийшла.
А
Також прийшла. До речі, щоб ви знали, що Настя ходить на всі концерти arlett разом із зі мною.
чесно?
Да. Вона знає всі пісні, тому ми великі прихильниці Сашка і його гурту.
Після фільму треба проголосувати, чи сподобалось, чи ні.
Да, і обов'язково дати коментар ось цій прекрасній дівчині.
Наталі. Зараз я так.
Да, ви спочатку голосуєте, а далі даєте коментарі.
Тобі сподобалось?
Да.
Крутий реально фільм.
О, Ленч. О!
Воу-воу-воу.
Давай коментар. Давай, давай, давай.
Коментарі.
Давай.
Мені подобаються фільми, які в першу чергу викликають емоції. І цей фільм вплинув на мене, скажімо так. Тому що мені подобається Том Хенкс, один з улюблених акторів, і він вкотре не розчарував. Ну, дуже крутий фільм. Ми кидаємо в урну, що нам подобається. Воу-воу-воу.
А там не.